Привіт! Час поговорити про шоу-біз. Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька опинилася під крапельницями. Сергій Жадан сумує за Христиною Соловій. А Камалія розповіла, що реально стало причиною її розлучення з чоловіком і що він їй такого сказав, що вона захотіла розійтися. Це «Шо по шоу?» Давайте починати. Камалія розповіла реальну причину розлучення з мільярдером Мохамедом Захуром. І виявляється, друзі, все досить заплутано. А одна фраза чоловіка взагалі стала вирішальною. Тож артистка відверто розповіла про ситуацію в родині в інтерв'ю виданню «Фокус». Каже, що на їхній шлюб, який тривав, між іншим, 20 років, вплинули численні образи. А однією з найбільших помилок Захура Камалія вважає те, що він привів її та їхніх дочок під один дах зі своїми дітьми від першого шлюбу. Це і запустило процес, бо якщо з сином співачка знайшла спільну мову, то донька чоловіка від початку ставилася до Камалії ревниво, не хотіла ні знайомитися, ні спілкуватися. На початку повномасштабного вторгнення Захур вмовляв дружину поїхати у Велику Британію до його дітей, однак Камалія не хотіла, тож чоловік поїхав з доньками сам. А потім вже приїхала співачка, бо дівчата дуже просили, щоб мама була поряд з ними. Як згадує Камалія, коли вона приїхала, то донька Захура від першого шлюбу постійно ініціювала конфлікти. Мовляв, вона втручалася в їхню сім'ю та створювала неприємності співачці. Камалія розповідала про все це Захуру, хотіла підтримки від чоловіка, але він не хотів вірити і не бажав ображати своїх дітей. Врешті ситуація дійшла до того, що вони майже почали сваритися фізично. Тож у червні 22-го співачка зібрала речі і сказала, що більше не повернеться в той дім, та поїхала в Україну. Після того Захур з доньками приїхали у Київ на зимові канікули, і дівчата сказали Камалії, мовляв, їхня старша сестра планує підстригти їм волосся. Співачка була у шоці, що без її дозволу вирішують такі речі щодо дітей. А коли вона сказала про це чоловіку, то він їй емоційно відповів. Мовляв, ти хочеш, щоб я кинув свою дочку? Тоді я швидше розлучуся з тобою, ніж кину її. Саме це стало останньою краплею для Камалії, після чого вона й вирішила розлучитися. Тож так, їхнє розлучення не фіктивне і не для піару. Все по-справжньому. До речі, Камалія зізналася, що перший рік після розлучення їхні стосунки з Захуром були дуже напруженими. Однак вони пройшли цей етап, і зараз у них дружні стосунки, вони підтримують одне одного, часто бачаться, бо хочуть, аби їхні доньки зростали у повноцінній сім'ї. Тож, як каже Камалія, у них все добре, і це тішить. Сергій Жадан сумує за Христиною Соловій. Приблизно так подумали деякі юзери, коли музикант показав, що слухає пісню артистки. Нагадаю, що у виконавців був роман, про який стало відомо офіційно не так давно, і який вже завершився. Ініціатором стосунків, як розповідала Христина Соловій, був Сергій Жадан. Ну а завершилася їхня історія через співачку, бо, мовляв, вона закохалася в іншого.
Сам Сергій Жадан не коментував офіційно їхні стосунки, ну а зараз у соцмережі X, це колишній Твіттер, він опублікував фото, на якому видно, що слухає пісню Христини Соловій. Ну і підписав цю світлину дуже коротко: «Тихої всім ночі». Та, звісно, це спричинило ряд розмов і коментарів, тож мережа буквально вибухнула. Сприйняли це фото жартівливо і що тільки не писали. Подумали, що Жадан сумує, і попросили не телефонувати своїй колишній. Запитали, як він, чи видалив він її номер, щоб не наробити дурниць. А один із підписників написав, що це буде камбек року. На що Сергій Жадан з гумором відповів: «Скажіть». Христина Соловій, у свою чергу, не коментувала цей допис колишнього, але в неї були справи не менш важливі. Співачка опинилася в суді. Якщо пам'ятаєте, цього літа вона потрапила в один інцидент під час концерту у Чорноморську. Тоді вона запитала у мешканців, чи правда, що раніше місто називалося Іллічівськом. Ну а після цього обматюкала стару назву міста, сказавши, що це повна фігня. Це не всім сподобалося, тим паче, що на концерті були діти, тож на Христину Соловій написали заяву та подали до суду за лайку. Якщо точніше, то їй інкримінували дрібне хуліганство. Зрештою, суд в кінці вересня розглянув справу і співачку виправдали. Докази, представлені проти неї, визнали непереконливими і закрили провадження за відсутністю складу правопорушення. Ну а сама Христина Соловій прокоментувала засідання у своєму інстаграмі так. Іллічівський суд виправдав мене, що немає складу злочину у тому, що Ілліч – фігня. Ну, якось так. Тому, як то кажуть, ця жінка ні в чому не винна. Видихаємо і погнали далі. Ольга Фреймут відкрила бізнес за кордоном. Українська ведуча, яка останнім часом мешкає у Великій Британії, поділилася радісною новиною. У неї здійснилася мрія. Вона разом з партнерами відкрила клуб манер Ольги Фреймут. Причому у самому центрі Британії, в Лондоні. Ведуча зізнається, що це була її давня мрія, адже вона неодноразово проявляла свій інтерес до етикету і навіть свого часу брала участь у відповідних шоу на телебаченні. Ну а щодо клубу манер Фреймут у Лондоні, то він буде доступний для всіх українців за кордоном, ну і для британців, звісно, якщо вони знають українську. Бо лекції, власне, будуть проходити рідною солов'їною. Ну а заняття вестиме як Ольга Фреймут, так і інші запрошені спікери. Однак, хто саме ці спікери, поки що невідомо. Але хай там як, вітаємо ведучу і чекаємо тепер на клуб Манер Фреймут в Україні. Солістка гурту «Казка» Олександра Заріцька опинилася під крапельницями. Артистка неочікувано показалася у лікарняній палаті, чим налякала прихильників, але насправді з нею все гаразд. Виявляється, такі медичні маніпуляції були запланованими. Справа у тому, що зараз Олександра Заріцька в процесі схуднення, а крапельниці потрібні, щоб під час цього підтримувати роботу її печінки.
Це їй призначили фахівці, і, власне, процес схуднення в артистки відбувається повністю під контролем лікарів і з правильним підходом. Як написала Олександра Заріцька, вона почала природно і правильно худнути. У клініці взяли всі необхідні аналізи, навіть зробили генетичний тест, тож дівчина в надійних руках. І що сказати, Казка молодець, і круто, що вона підійшла так зважено і розумно до цього питання. А тому успіхів і будемо слідкувати за Сашою та надихатися. Врешті, я вважаю, що марафон «Схуднути до літа» вже можна розпочинати. Як то кажуть, раніше почнеш, раніше закінчиш, напевно. Сину Тімура та Інни Мірошниченків зробили другу операцію, і вона виявилася не зовсім успішною. Мова йде про названого синочка пари, трирічного Марселя, якого вони усиновили минулого року. У дитини є певні проблеми зі здоров'ям, які подружжя намагається подолати разом з малечею. Зокрема, Марсель народився на 32-му тижні без прямих м'язів живота і був у критичному стані. До того ж, хлопчик спочатку ледве дихав, з труднощами ходив, зрідка реагував на мову, мав грижі і травми головного мозку. Крім того, у Марселя виявили інші хвороби, симптоми яких почали зникати саме з того моменту, як в нього з'явилася родина. Тож Тімур та Інна Мірошниченки дуже ретельно стежать за здоров'ям сина, і йому дійсно стає краще. Минулого року вони зробили одну операцію, ну а зараз другу. Як повідомило подружжя, вона була не зовсім успішною, але з ними був кращий лікар в країні з цього напрямку, тож пара впевнена, що вийшло якнайкраще. До того ж, Тимур Мірошниченко каже, що якщо синочок зміг пройти через все, коли був ще немовлям, то і зараз впорається, бо у нього неймовірна жага до життя. До слова, Марселя після операції вже відпустили додому. Як кажуть Тимур та Інна Мірошниченки, хлопчик трошечки капризний, але має нормальний апетит, і це найважливіше. Ну і до того ж, подружжя звернулося до українців, які бояться усиновлення через діагнози та ризики, і наголосили, що з усіма труднощами можна впоратися, коли у серці є віра та любов. А ще додали, що не варто боятися усиновлювати дітей, бо у повноцінній родині з ними трапляються справжні дива. Тож не забувайте про це, будь ласочка. І дякуємо Тімуру та Інні Мірошниченкам, що так надихають і показують на своєму прикладі, що все можливо і що любов дійсно робить дива. Злата Огнєвіч розповіла про чоловіка, яким пишається найбільше. І це її тато. Справа у тому, що батько співачки Леонід Григорович, якому вже 69 років, з початку повномасштабного вторгнення пішов у Збройні сили України. Він лікар-хірург, тож не міг сидіти на місці та став бойовим медиком, лікуючи військових на фронті. Злата Огнєвіч каже, що пишається ним, однак коли батько піде зі служби на пенсію, вона не знає.
В інтерв'ю «Ближче до зірок» співачка розповіла, що кожного разу, коли він приїздить у невеличку відпустку, то каже, що більше не зможе поїхати. Адже як би не було, лікувати військових на фронті дуже і дуже непросто та важко фізично. Однак після чергового відновлення Леонід Григорович знову їде, бо він не може сидіти склавши руки. Тож Злата Огнєвіч дуже пишається своїм батьком, однак в той же час неймовірно хвилюється і завжди чекає вдома. Тож Леоніду Григоровичу міцного здоров'я, сил і дякуємо за таку відданість, віру та неймовірно важливу роботу. Віталій Козловський вперше розповів, коли почалися його стосунки з дружиною Юлією Бакуменко. А я вам нагадаю, що вона довгий час працювала піарницею артиста і про те, що вони разом, стало відомо буквально цього року. Крім того, в них ще й народився чудовий син, якого назвали Оскар, і, між іншим, не так давно Віталій Козловський вперше показав обличчя хлопчика. Виконавець 25 вересня, у день, коли Оскару виповнилося 7 місяців, випустив нову пісню та кліп під назвою «Сину». І, власне, у тому відео артист вперше показав обличчя малюка. До речі, як помітили фани, син дуже схожий на Віталія Козловського. Ну а сам артист розповів, що хотів випустити цей кліп ще на півріччя Оскара, але через переведення по службі і від'їзд він не встиг закінчити роботу вчасно. Тому довелося відкласти. Ну а зараз, після того, як всі карти розкрили, Віталій Козловський викладає спільні фото і відео з сином і більше не приховує його обличчя. До речі, артист розповів, що вони з коханою не ділили якось там особливо обов'язки щодо виховання. Мовляв, він робить все і допомагає в усьому своїй дружині, щоб їй було легше. Та й сам наповну насолоджується батьківством. Ну а крім того, Віталій Козловський вперше розповів, коли ж почалися його стосунки з піарницею Юлією Бакуменком. Тож називати конкретну дату чи рік він не став, мовляв, вони потім якось розкажуть їхню історію кохання. Однак сказав, що їхні стосунки стали більш серйозними під час пандемії, а укріпилися вже з початком повномасштабного вторгнення. Тобто виходить, що пара разом як мінімум 4 роки. Ну і про це Віталій Козловський розповів у новому випуску «Тур зірками», тож заходьте і дивіться. І, до речі, там не тільки зізнання від артиста, а, наприклад, блогерка Аліна Шаманська вперше прокоментувала від'їзд в США її колишнього чоловіка Руслана Ханумака. Вона сказала, що не знає, чи надовго екс поїхав в Америку, мовляв, вони з ним про це не говорили. Та й взагалі зізналася, що вони не в дуже хороших стосунках, як особистих, так і батьківських. Тому комунікація їм дається непросто. Тож, якщо вам цікаво, повторююся, новий випуск «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі до ваших послуг. Акторка Вікторія МАРЕМУХА натякнула на розлучення. Як відомо, блогерка у 2021 році вийшла заміж за чоловіка-француза Луї, а у 2022-му у них народився син. При цьому подружжя проживало у вільних стосунках, тобто вони могли мати інтрижки з іншими на стороні. І пара цього абсолютно не соромилася, і Вікторія МАРЕМУХА навіть якось розповідала, що знайомить своїх бойфрендів з чоловіком. Ну а зараз вона виклала сімейні знімки в інстаграмі і начебто все гаразд. Але Під тими фото Вікторія МАРЕМУХА написала, що вони з чоловіком живуть окремо. Якихось деталей дівчина не повідомила, але написала, що вони з Луї навіть зробили графік, щоб однаково бачити сина і виховувати його. Ну і крім того, щоб час від часу проводити час усім разом, тому що для хлопчика це важливо. Судячи з коментарів, підписники не чекали на таку звістку від Вікторії Маремухи і почали цікавитися, що ж там сталося. Однак акторка вирішила не відповідати і не порушувати особисту тему, принаймні поки що. А як буде далі, подивимось. Олександр Положинський, колишній фронтмен гурту «Тартак», розповів, ким працює в ЗСУ і скільки отримує. Тож, по-перше, нагадаю вам, що артист від початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем, аби захищати кожного з нас. Однак зараз він у рамках військової служби працює на радіо «Армія ФМ». В інтерв'ю «Апострофу» Олександр Положинський прокоментував, що працювати на радіо не було його рішенням. Більше того, він не хотів служити на радіо. Каже, що якби йому у травні 22-го року сказали, що ти йдеш до лав ЗСУ, щоб у результаті бути ведучим на військовому радіо, то він не впевнений, що захотів би йти служити заради цього. Однак його керівництво прийняло таке рішення, тож він його виконує. Крім того, Олександр Положинський додав, що люди часто приписують публічним людям якісь хитрощі та договорняки, яких насправді немає. Тож і в його випадку не було ніяких таких муток. Тим більше, що він довгий час брав участь у активних бойових діях. Ну а щодо зарплати, Положинський зізнався, що його військові виплати мінімальні і йому недостатньо цих грошей. Але у нього є додатковий дохід. Він отримує роялті за свою творчість, тобто за прослуховування треків на різних платформах. І завдяки цьому у нього є можливість покривати власні потреби і ще й багато донатити. Та насправді, друзі, не так важливі суми, які кожен з нас може відправляти на допомогу захисникам. Головне – це робити, бо кожна гривня важлива. Тому не забуваємо про наш з вами щоденний донат і погнали далі. Зрадниця Ані Лорак раптово поїхала з Росії. Спочатку не всі зрозуміли, що ж таке трапилося. Хтось навіть подумав, що вона планує повертатися в Україну. Але спокійно, все не так. Ну, принаймні, вона про це не говорила. А поїхала Кароліна з РФ не для того, щоб публічно підтримати українців або засудити РФ чи щось таке. Аж ніяк, її, певно, все влаштовує. Виїхала вона за кордон зі своїм бойфрендом, аби відсвяткувати день народження. Отак от все банально. Дивно тільки, що на Росії ми не хочемо святкувати день народження. Та врешті, з коханим іспанцем, якого звати Ісаак Віджако, вони приїхали в Європу, а саме в Італію. Цікаво, з яким паспортом вона вирішила, до речі, подорожувати по містах Європи. Невже з українським? Але врешті що? В Італії вони відсвяткували і під шумок під час вечері чоловік зробив Ані Лорак пропозицію руки та серця, а вона погодилася. Це для співачки буде другий шлюб. Вперше вона вийшла заміж у 2009-му за турецького бізнесмена і була з ним разом 10 років. Але це, певно, вже зайва інформація. Ми і так виділили Ані Лорак цілу хвилину нашого часу, а це забагато для неї.
На цьому все. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки і підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ, якщо цього досі не зробили. І не забувайте про щоденні донати нашим захисникам і захисницям, адже кожна наша гривня важлива. Ну і побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!